Шановні студенти, я, Некрасов Сергій Сергійович, буду допомагати вам у вивченні курсу «Теорія механізмів і машин». Ця дисципліна є обов'язковою для вивчення студентами, які намагаються стати інженерами, і саме інженери займаються створенням та удосконаленням різноманітних механізмів і машин, які завжди оточують нас у повсякденному житті. Наприклад, ось цей телефон, яким користується кожен з нас, є електронною машиною, ми його використовуємо в повсякденному житті. Ще один приклад – це ось ручка. Це важл-, це вже механічний пристрій, всередині якої мається спеціальний механізм. Думаю, кожен з вас, як майбутній інженер, знає конструкцію такого механізму. Але це все, що наявно зараз під рукою у нас. Якщо ж розглянути машини більш широко, то всіх нас завжди цікавлять найбільш сучасні розробки тих же телефонів, комп'ютерної техніки, верстатів, насосів, сучасного автомобільного транспорту, будь-яких роботів та багато іншого, над створенням яких працюють саме інженери. І над створенням кожної машини працює вже не один інженер, а багата їх кількість. Безперервний розвиток техніки є основною задачею сучасного машинобудування, оскільки машини полегшують працю людини. Досягнення науки в цій галузі необхідно використовувати для розробки високоефективних машин та приладів. Створення нових, більш сучасних машин та механізмів потребує розвитку існуючих та розробки нових методів аналізу і синтезу. Ви запитаєте, навіщо створювати нові машини, якщо є вже розроблені та вони працюють, але ж всіх нас цікавить більш сучасна техніка, і всі, <clears throat> наприклад, бажають мати також більш сучасне та комфортне авто, і тому сучасна техніка є більш конкурентоздатною, що дуже важливо в умовах ринків збуту продукції, яку розроблюють інженери на сучасному етапі життя людства. <clears throat> Найважливіша роль у розв'язанні задач створення нових та вдосконалення існуючих машин належить такому спрямуванню в науці, як теорія механізмів і машин. Наука про механізми займається розв'язанням двох основних задач. Перша задача містить в собі питання про загальні методи дослідження властивостей механізмів і машин. Друга задача займається проєктуванням схем цих же механізмів. Кожна задача розв'язує питання структури та класифікації механізмів, кінематики, кінетостатики та динаміки машин.
Та вони невід'ємно пов'язані між собою. Тобто, якщо пояснити простіше, то необхідно теоретичні навички, отримані при вивченні курсу фізики, використати на реальних механізмах та розширити свої знання різними типами механізмів та поєднання у машини. Ось вкратце все, чим нам доведеться з вами займатися. Знайти мене можна в машинобудівному корпусі Сумського державного університету в аудиторії ІМ сто шість. Бажаю вам успіхів у вивченні курсу.